Слава Ісусу Христу! Дяка Богу, що зібралися. Друзі приїхали. Алілуя! Як хотілося би, віримо, але ще одного друга запросити. Він вірний в своїх обітницях. Він каже, постійно я з вами. Буває, може, ми віддаляємося. Моя рука не є коротшою, моє вухо не є важким. Як це треба сьогодні, особливо сьогодні? І рука Господня, щоб була простерта, милуюча, і вухо Господнє, щоб слухати нам є, що сказати. Країна наша плаче, великій тривозі, війна. Я читаю один текст Божого Слова, коли одному побожному чоловіку явився ангел і сказав: йди, там поклич одну людину, він тобі скаже слово. Та як ми, може більше, може менше, він зібрав всіх. І, і такий текст. Отже, я відразу послав до тебе, ти добре зробив, що з'явився. Нині всі ми стоїмо перед Богом, аби слухати все, що Господь тобі звелів. Брати-проповідники будуть проповідувати, що Бог положив їм на серце, а ми зібралися перед нашим Отцем. Алілуя! Ми будемо дякувати, славити, навіть в такій біді, але ми бачимо ласку Божу, ми бачимо милість Божу, ми бачимо благодать Божу, ми чуємо сотні, а хтось може і тисячі свідоцтв про милості Господні. І добре, що зібралися, ми трошки упустили з нашими регіональними молитвами, але сьогодні, якби започаткуючи третю п'ятницю кожного місяця, щоб нам продовжувати молитися, нам є за що. Чи, і навіть тоді, коли війна закінчиться, то як приємно ще більше приходити в Дом Божий і славити ім'я Господнє, дякувати, бо багато чого побачили, багато чого пережили, багато чого пройшли. Але є Господь, алілуя, який сказав такі сильні слова по своєму воскресінні, а мені дана всяка влада на небі і на землі. Люди ділять сьогодні владу, люди хочуть тримати владу, але ми знаємо, до кого йти, кому належить ця влада, алілуя. А це все обман, а це все злоба людини і ворога. І сьогодні ми стоїмо перед Богом. Як цю молитву чекає Україна, як цю молитву чекає світ. Багато може щира молитва. Це дай амінь. Алілуя. Давайте, у нас є пісня перед молитвою, ми заспіваємо псалом для Божої слави.